Що ж, всім привіт знову. Я повертаюся, зараз їду до каденції. Ну, ось уже майже доїжджаю до місця зустрічі, де ми завжди зустрічаємося, перевантажуємо всі речі в бус. Я вже е, заселився, так сказати, в машину. Єдине, що тільки перекидав сумки. Е, колеги поїхали далі до своєї парковки, де свої машини стоять. А я тільки перекидав речі і зараз буду розпихувати по куткам, робити фото машини, осваюватись, так сказати. Ну і побачимо, що буде далі. Або, або ж сьогодні, може, щось під'їду ще трохи, або ж достою до ранку і ранку тільки вирушу. Зараз вже понеділок. Я вчора все ж таки вирішив нікуди не їхати. Відстояв аж до сьогодні до ранку, до п'ятої тридцять. Потроху зібрався і вирушив. Тут година їзди була до порту. Я мав переплисти паромом з Трелеборгу, ні, перепрошую, з Хельсінгборгу до е, Хельсінгору. Це якби з Швеції в Данію. Завантажений битим склом. Е, ну і буде якась переробна фабрика, яка переробляє всі ці речі. Ну, зато вчора була досить така довга пауза, майже весь день стояв, розкладав речі, там перевіряв, там і по машині перевіряв, і мастило, і тиск в колесах, якби так підготовився до, до їзди. Ось, ну, по речам все розклав, тепер як у себе вдома. Добрий ранок, я зараз в Данії. Хотів би вам коротко розповісти про події, які відбулися за весь цей час, бо зараз вже середа. І від понеділка я їздив тільки по Данії. Зараз знаходжусь в порту. На паром чекаю Color Line. Це термінал. Вже стоїмо в лінії, ось колега переді мною, теж нашої фірми. Там інші машини, буси чекають. Ось так хтось любить свою машину, що натирає аж диски.
Ну, це Норвегія так зазвичай. Ну, по-перше, хотів би сказати, що мене зараз не дуже вдається записувати відео через те, що е, основне кріплення, на яке записую, я зараз використовую його під навігацію. Кажу, ось тут знаходиться звичайна камера, реєстратор. Хоча б якесь відео зараз спробую скинути, е, подивитись, може щось вдасться. А тут знаходиться навігатор. І кріплення до нього я забувся вдома. І тому переробив звичайне кріплення магнітне. Ось причепив назад таку бляшку, щоб можна було чіпляти, бо там спеціальне таке кріплення маю, щоб, ну, інакше, так би мовити. Тож зараз це кріплення використовую під, під навігацію. Ну а під телефон або інші якісь речі, щоб записувати, кріплення не маю, але ближайшим часом спробую заскочити з магазину, щось придумаю. Ось. Ну тож розкажу коротко, що відбулося. В понеділок я був вже завантажений склом, розвантажився. Перше відчуття так після досить великої паузи було досить цікаве, що якби ніби розучився, нічого не відчуваю і ну, якби тяжко було перші години їзди. Ось. Потім, е, ось, наприклад, вчора мав завантаження, е, завантажило мене гранульованим е, камінцями. Це, здається, воно щось дуже легке. Це, здається, на керамзит схоже. Ось. І зараз е, цей керамзит везу, веземо ми, власне, в одному місці маємо розвантаження в Норвегії. Паром короткий, чотири з половиною години, місто Ларвік. Е, кажуть, що цей паром Color Line найкращий, найдорожчий, там найкращі умови. Ось я ще ніколи не плавав, спробую. Розкажу, може щось вдасться зняти. Зараз вже п'ятниця,
Проїдьте п'ятдесят один кілометр.
я в Швеції. Врешті, от три дні до цього їздив по Данії. Потім з Волини на Норвегію, місто Ларвік. Розвантажився там разом з колегою вчора зранку керамзитом. Розвантаження було непросте, тому що Е, цей керамзит, він дуже мілкі такі гранули, і вони забилися поміж стінкою прицепа і резинкою, е, від перегородки, яка штовхає весь сипучий матеріал. Записати це не, не було змоги, тому що, е, по-перше, це відбувалося всередині прицепа, і там, е, дуже було багато пилу. Ну і після того дали завантаження неподалік, е, Ларвіка на, це ж Норвегія, на теж розвантаження в Норвегії. Єдине, що, е, маю їхати транзитом через Швецію і Фінляндію. Вперше буду в Фінляндії. Ось, тож вчора перетнув кордон в місті Еда. І зараз рухаюсь впоперек Швеції, якби з нижнього краю в верхній впоперек. Вчора я проїхав по максимуму, е, принаймні робочий час використав, е, чотирнадцять, там, щось сорок п'ять хвилин, майже, майже весь час. А їздового тільки вісім, тому що з десяти можливих, тому що, е, зайняло час там вивантаження і кордон між, е, Швецією і Норвегією. І має бути ще один кордон між, е, митний, між, е, Норвегією і Фінляндією. Завантажили мене такі великі мішки, так звані бікбеги. Вони містять в собі пластифікатор. Е, він білий порошок, дуже схожий на цукор. Е, це пластифікатор, який, е, допомагає, якби допоміжний компонент при створенні дорог. Ну і зараз рухаюсь, можна сказати, третьорядними дорогами. Е, бо, судячи по назві, тут, е, три цифри. Це приїхав тільки що з двісті дев'яносто шостої на триста десяту дорогу. Вони більш пусті. Тут багато в даному випадку прямих участків. І дуже мене радує, що от бачите, багато таких от, е, кармашків для парковки. Ну, таких і навіть більших, там таких от, е, як зону відпочинку. Е, вчора собі хотів проїхати теж по максимуму, попередньо собі намітив місце, е, зону відпочинку. Ну і думаю собі, ага, третьорядна дорога, нікого там не буде. І став, під'їжджаю, а там стоять, все забито, немає місця. А в мене залишається там десь близько двадцяти хвилин. Ну і трохи від'їхавши від тої, від того місця, пом-, помітив досить безпечний глибокий карман. Став без проблем ще й біля озера. Спробував, покидав удочку, цього разу вже взяв з собою удочку.
Буду щось спробувати. Цей е, водій, що попереду мене, трохи так нагло втиснувся. Я, в принципі, їхав, як він, так само перед тим, перед тою сцепкою,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
досить близько, щоб шукаючи можливість випередження. Бо як тільки підйом, та сцепка одразу вигальмовується там сорок-п'ятдесят на годину, це дуже якби затормажує мене. А цей втиснувся і тепер не він не може обганяти, ні я. Горка та сцепка не витягує і цей пішов на обгін. Зараз я підтягнусь і, можливо, теж одразу випередження зроблю. Ось таке ось гарне місце є неподалік парковки. Буквально сім хвилин пройшовся пішки і гарні краєвиди перед сном. Ну що ж, я вже трохи прогулявся перед сном, вже повертаюсь на парковку, майже дійшов. Як бачите, зараз ще досить світло, сонце тільки сідає, але вже двадцять друга сорок п'ять. Тож всім на добраніч, хай щастить і ставте лайки, підписуйтесь на канал.